Практично щодня до оперативно-рятувальної служби Івано-Франківщини надходять повідомлення про виявлення на території області вибухонебезпечних предметів часів минулих воєн. Найчастіше такі небезпечні знахідки трапляються на відкритих територіях поблизу поля чи лісового масиву. Лише з початку минулого тижня на території області виявлено та знешкоджено 13 одиниць застарілих боєприпасів. Як зазначають фахівці МНС, виявлені вибухонебезпечні предмети хоч і пролежали в землі більше 7 десятків років, проте становлять загрозу для життя людини. Днями на небезпечні знахідки натрапили жителі Галицького та Рогатинського районів. Невідомий предмет, зовні схожий на вибухівку, виявили на відкритій території мешканці села Дубівці Галицького району.
Так як тут йшло русло старої річки, ми її розчищаємо для того, щоб не підтоплювало село. Трактором копали саме траншею і в траншеї натрапили на металевий предмет. От і ми зразу тут припинили роботи, місце огородили, повідомили місцеву владу.
Сільський голова, в свою чергу, одразу ж зателефонував у пожежно-рятувальну службу. Працівники групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення територіального управління МНС в області, котрі прибули до місця виклику, вилучили із землі 152-міліметровий артилерійський снаряд. Знешкодили небезпечну знахідку одразу ж на місці, оскільки, як зазначають піротехніки МНС, транспортувати виявлений снаряд було небезпечно. Ще 8 вибухонебезпечних предметів часів минулих воєн знайшли місцеві мешканці в полі на території села Залужжя Рогатинського району, 7 125-міліметрових та 1 105-міліметровий артилерійський снаряди.
Про дану вибухонебезпечну знахідку мені повідомили жителі села Залужжя. Зразу ж мною було повідомлено рятувальну службу, які приїхали і знешкодили їх. Це вже не перший випадок був, років 5 назад. Також було знайдено на полі в цьому ж селі і також було знешкоджено.
Піротехніки МНС, котрі прибули до місця події, вилучили із землі небезпечні знахідки та знешкодили їх. Рятувальники застерігають громадян бути обережними при виявленні вибухонебезпечних предметів, дотримуватись відповідних правил безпечної поведінки.